Трохи більше тижня залишилось до початку чемпіонату світу з футболу. Національні збірні команди вже почали прибувати до Південної Африки. Серед них і футболісти збірної США. Хоча Сполучені Штати не мають репутації футбольної держави, футбол в країні зараз на підйомі. Як американці оцінюють свої шанси на чемпіонаті? Далі про це Зорислав Байдюк.
Ми можемо не лише грати, але й перемагати найкращі команди світу.
When we're at our best, we can not only play with, but beat the best teams in the world.
Чи не найгучнішою перемогою американців була гра проти Англії у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Переможний гол американців вибив родоначальників футболу зі змагання за Кубок світу. Щоправда, це була остання перемога збірної США на чемпіонаті світу на майбутні сорок чотири роки. Тож в країні наприкінці дев'яностих була створена програма розвитку юних футбольних талантів з метою перемогти у дві тисячі десятому році. Кілька членів цьогорічної збірної – результат дії програми.
I think we've gotten better in every way uh, as, as a national team program.
Я думаю, що ми стали грати краще як національна команда.
That doesn't necessarily translate into winning the World Cup, though.
Звичайно, це не гарантує, що ми виграємо Кубок світу.
Незважаючи на відносні успіхи американських футболістів за кордоном, у себе на батьківщині, на відміну від європейських зірок, вони залишаються маловідомими. Навіть гравець італійського Мілану Огучі Онєву.
Коли мене останній раз переслідували папараці, я не думаю, що мене взагалі коли-небудь переслідували.
Last time I was chased by paparazzi, I don't think I was ever chased. <laughs>
сімнадцять гравців зі складу збірної США грають за європейські клуби у чемпіонатах Англії, Італії, Німеччини, Франції та інших країн. Так, голкіпер Тім Говард захищає англійський Евертон, куди потрапив з Манчестер Юнайтед.
The world sees us, and um, they don't just they just don't see Americans as you know basketball players or American football players or baseball players.
Світ вже не дивиться на американців лише як на баскетболістів чи гравців американський футбол чи бейсбол. Вони починають бачити в нас атлетів, здатних змагатися у будь-якому виді спорту.
They they start to see us as you know athletes that can compete at any discipline.
Популярність футболу росте і в самих Сполучених Штатах. Американські вболівальники викупили найбільше квитків на матчі чемпіонату світу в ПАР після країни-господаря.
It brings that extra little added energy and home court advantage that we didn't used to have.
Це додає енергії, перевагу свого поля, якої ми не мали раніше.
So, you know, things like that really make a difference for us, and we notice it.
Такі речі дійсно важливі, і ми їх помічаємо.
До сьогодні найбільшим успіхом збірної США на чемпіонатах світу є третє місце, зайняте у далекому тисяча дев'ятсот тридцятому році. Зорислав Байдюк, Голос Америки.